До нас чарівна пані завітала, уся така в ошатному вбранні. Та це ж зима, яку ми всі чекали. Пухнасті стели всюди килими. Добрий день, малята! До нас завітала чарівниця зима і принесла багато веселих зимових ігор та забав. Ось як, наприклад, у казочці української письменниці Олени Кукуєвецької, яка називається «Сніговий колобок». Послухайте її уважно. Одного зимового ранку діти у дворі ліпили сніговиків. Хлопчики та дівчатка спочатку робили сніжки, потім катали їх у снігу. Маленькі сніжки ставали великими колобками, і діти з'єднували їх. Так з'являлися сніговички. Та одна маленька сніжка чомусь не захотіла ставати сніговиком, а вирішила погуляти. Вона покотилася по дитячому майданчику в бік дороги. Тут її зустріли сонячні промені. «Йди но сюди, Сніжко, зараз я тебе зігрію, і ти розтанеш», засміялося сонечко і почало лоскотати боки Сніжки теплими сонячними променями. «Ні, я не хочу танути, я хочу гуляти», закричала Сніжка та швидко покотилася далі. «Я від дітей втекла і від сонечка втекла». Тільки-но Сніжка опинилася за парканом, як до неї підбіг песик. «Привіт, Сніжко! Ти така гарна, як маленький м'ячик», – сказав песик. «Зараз я тебе лапкою штовхну, і ти пострибаєш». «Ні, не треба лапкою, я ж розсиплюся», – закричала Сніжка. «Не хочу стрибати, а хочу гуляти». «А я тебе наздожену», – засміявся песик. «Ні, не наздоженеш. Я від дітей втекла, від сонечка втекла і від тебе, песику, теж утечу». Сніжка побігла далі, радіючи, що песик її не наздогнав. Та невдовзі у неї на шляху з'явилася ворона. «Ой, Сніжко!» – здивувалася ворона. Ворона роздивилася Сніжку з усіх боків та сказала: «Йди сюди, Сніжко. Зараз я тебе дзьобиком поклюю, щоб дізнатися, що у тебе всередині».
Ні, не треба мене клювати, закричала Сніжка. У мене всередині сніг. А я зараз перевірю, відповіла ворона. Ні, не перевіриш. Я від дітей втекла, від сонечка втекла, від песика втекла і від тебе, ворона, теж утечу. Сніжка покотилася далі, не помічаючи, що до її боків вже прилипло багато снігу. Тепер вона не була схожа на звичайну сніжку, а більше нагадувала снігового колобка. Невдовзі розтовстіла Сніжка побачила маленького хлопчика. Він підбіг до неї та сказав: «Дивіться, сніговий колобок. Цікаво, чи він міцний? Зараз я стрибну на нього та перевірю». Почувши ці слова, Сніжка злякалася та подумала: я від дітей втекла, від сонечка втекла, від песика втекла, від ворони утекла, а від цього хлопчика вже, певно, не втечу. На щастя, тут до хлопчика підійшла дівчинка та сказала: «Не ламай цього колобка, він такий гарненький, кругленький. Краще я зроблю з нього голову для свого сніговика». Невдовзі Сніжка Колобок стояла на тулубі сніговика, ставши його головою. Дівчинка причепила на неї носик морквинку, зробила очі та ротик з гілочок. Який гарний сніговик вийшов, похвалили діти. Як же добре повернутися додому, думала про себе Сніжка Колобок.
Запам'ятайте, дітки, так добре, як вдома, не буде ніде. Тут навіть повітря чистіше. І хоч часто доля кудись нас веде, додому ми мрієм скоріше. Так добре, як вдома, не буде ніде. Пора це усім зрозуміти. Як в тебе є дім, то щасливим будеш, бо є куди мріям летіти.